Сьогодні в цьому відео хочу поговорити на дуже цікаву тему «7 самих дивних зцілень в Біблії». Друзі, вітаю, Роман Савочка тут і ласкаво прошу на україномовний канал ШтундаTv. Часто ми думаємо, що зцілення повинні відбуватися в церкві з покладанням рук, коли пастор та старійшини моляться. Але в Біблії дуже багато прикладів, коли зцілення були зроблені дуже дивним методом в дуже незвичайних місцях. Сьогодні в цьому відео я хочу поговорити про такі зцілення, які ми часто боїмося навіть повторювати в наших церквах. Під номером 7 я розкажу про таке дуже дивне зцілення, яке сьогодні взагалі ніхто в церквах не практикує. Але перед тим, як ми почнемо, друзі, якщо ви ще не підписані на мій новий україномовний канал ШтундаTv, обов'язково підпишіться, допоможіть мені поширити принципи Царства Божого серед більшої кількості людей. І так розпочнемо. Саме незвичайне дивне зцілення номер 1 – це зробив Ісус грязь із слюни. Івана 9:6. Сказавши це, Ісус плюнув на землю, змішавши грязь із слини й землі, та помазав очі сліпому. А потім сказав йому: йди та вмийся в купальні Силоам, що в перекладі означає посланий. Той пішов, умився і прийшов зрячий. До Ісуса привели людину, яка була з дитинства сліпою. Чому Ісус не зцілив його одним словом? Ми знаємо, що Ісус одним словом навіть воскрешав. Приклад Лазара. Ісус тільки сказав слово, і він воскрес. Ісус словами творив набагато більші ще чудеса. Але в цьому випадку Ісус вирішив примінити дуже незвичайний метод. Ісус плюнув на землю, на пісок, змішав слюну з піском і помазав очі сліпому. Варто відмітити, що сліпий не почав відразу бачити. Ісус йому дав ще інше завдання. Іди і вмийся в купальню Силоам. І так сліпа людина повинна була йти через все місто, і деякі богослови кажуть, що це було 40-50 хвилин. Людина, будучи сліпою, йшла через все місто в купальню Силоам. І потім, коли цей сліпий вмився, тільки тоді написано, почав бачити. Це було не миттєво. Це дуже цікаво, чому Ісус не зцілив його відразу. Але ми бачимо з життя Ісуса, що Ісус дуже часто приміняв дивні методи для зцілення. Будь ласка, не повторюйте цей метод в своїй церкві. Номер 2. Похожий, але відмінний метод, який також використовував Ісус, це плювок в очі. Давайте прочитаємо Марка 8, 22, 25. Приходить до Віфсаїди і приводять до нього сліпого і просять, щоб доторкнувся до нього. Його просять, щоб Ісус доторкнувся, але Ісус не доторкнувся.
Він, взявши сліпого за руку, вивів його геть із міста і, плюнувши йому в очі, поклав на нього руки і спитав, чи ти щось бачиш? Він, глянувши, сказав: бачу, так, людей, що проходять, як дерева. І знову поклав йому руки на очі і звелів йому поглянути, і він зцілився і почав бачити ясно. Тут ми бачимо, взагалі Ісус плюнув не на землю, а прямо йому в очі. І запитав: ти щось бачиш? І він не побачив все раптово. Потім Ісус ще раз поклав на нього руки, і тільки тоді він почав бачити. Це називається, в Біблії є дуже мало, поступове зцілення. Більшість зцілень Ісуса, вони були миттєвими, раптовими, але це було поступове. Можливо, зайняло декілька хвилин, а можливо і годину. Ісус спочатку плюнув в очі, і той бачив людей як дерева. Щось мутно було. Але потім Ісус поклав руки, помолився, і він почав бачити дуже чітко. Знову виникає питання, навіщо Ісус використовував цей метод? Ви можете собі представити, як фарисеї, люди, які були проти Ісуса, могли використовувати ці чутки і розказувати, а ви знаєте, як Ісус зціляє? І розказувати всім, Він плюнув нещасному сліпому в очі. Якби сьогодні хтось це робив, ми також, можливо, би возмутилися б і говорили, для чого робити такі методи? Хіба не можна просто помолитися благочестиво за людину в церкві спокійно? Але ми знаємо, що бачимо, що Ісус часто використовував методи, які не поміщалися людям в голову. І Ісус все рівно це робив. Номер 3 дуже незвичайне зцілення – це купання в річці. Четверта чи друга царів 5, 10, 11, а в російському це буде четверта царів 5, 10, 11. Вислав до нього Єлисей слугу і сказав Неєману: іди, вмийся 7 раз в Йордані, і оновиться тіло твоє, і будеш чистий. І розгнівався Неєман, і пішов і сказав: а я думав, він вийде, стане, покличе ім'я Господа Бога свого, покладе свої руки на місце хворе і зніме проказу. Дивіться, а Неєман мав таке мислення, яке ми маємо ми сьогодні, що Єлисей повинен був вийти, покласти на нього руки і помолитися. Він мав таку віру, яку ми маємо ми сьогодні. І Неємана розгнівало не те, що Єлисей його зцілив, а який метод він хотів використовувати. Ми знаємо, що спочатку Неєман навіть не захотів це виконувати, потім його слуги вмовили. Він сказав: я піду вмиватися, чому він не покладе на мене руки? Ми також розуміємо, чому Єлисей дав такі странне повеління йти і 7 раз купнутися в Йордані. Причому тут вода, причому тут Йордан? Людина хвора. Це можна було ушвидшити, якби він поклав на нього просто руки. Але він вирішив зробити іменно так. Якби ви сьогодні прийшли в якусь церкву, наприклад, в Києві, І сказали пастору: помоліться за мене. А пастор такий: а піди в Дніпро 7 раз, омийся і будеш здоровий. У нас були б такі очі. А чому він не може за нас помолитися? Розумієте, нам завжди хочеться все просто, благоговійно, але Біблія повна прикладів, коли Бог використовував дуже різні, я би навіть сказав, дивні методи для зцілення. І по-друге, тут Неєман отримав два чуда. Перше, це він отримав зцілення, а друге, його шкіра оновилася і повністю стала як шкіра дитини. Я думаю, перших 20 років після зцілення йому не приходилося голитися, в нього не було бороди. Шкіра стала як у малої дитини, всі зморшки, все вирівнялося. Я думаю, багатьох із нас хотіли б сьогодні такого чуда. Номер 4 дуже цікаве чудо. Тінь Петра. Тінь зціляла. Дії 5:15. Люди виносили на вулиці хворих і клали на ліжка та килими, щоб хоч тінь Петра впала на них, коли він проходив, і на кого вона падала, той зцілявся. Дивіться, дуже цікаво, коли люди вичислювали, що Петро має проходити цією дорогою, вони забігали наперед, приносили хворих і розраховували, з якого боку падає сонце. Якщо це було ранком, то вони клали сюди, а якщо вечором, то сюди. Вони вичислювали. І коли Петро йшов, то люди получали зцілення тільки з однієї сторони, куди падала тінь. А всі, хто лежали зліва від нього, де тінь не падала, ті не отримували зцілення. Розумієте, чому такий дуже цікавий, незвичайний метод використовував Петро? Я собі просто представляю, коли він йшов, люди, і тінь падала один за одним, просто вскакували і говорили: слава Богу, я отримав зцілення. Але представте собі, хтось не розрахував довжину тіні, і 10 сантиметрів тінь Петра не достала до нього, де він лежав хворий. Він залишався бути хворим. Петро не всіх зціляв, тільки на тих, на кого падала тінь. Я не чув, щоб хтось сьогодні в церквах по всьому світу використовував такий метод. Хоча метод дуже цікавий. Номер 5 цікавий метод – це хустки та пояси Павла. Я прочитаю Дії 19, 11, 12. Бог же творив чимало чудес руками Павла, так що й на хворих клали хустки й пояси з його тіла, і їх залишали хвороби, і також з них виходили злі духи. Ми бачимо, що пояси та хустки з Павла, вони мали таку силу, що навіть якщо там Павла не було, наприклад, за 500 кілометрів, люди приносили одяг Павла, то на кого вони клали цей одяг, людина отримувала зцілення або, ви замітили, виходили демони, біси з тієї людиною. Пояси Павла виганяли демонів.
Чому такий метод працював, ми не знаємо. Уявіть собі картину, сидить людина з суїцидними думками, і тут хтось приносить платок Павла, хусточку, і кладе на цю людину. Миттєво виходить демон, і людина починає радіти. Це дуже незвичайно. А я чув, що багато людей сьогодні, п'ятдесятники, харизмати, особливо в Африці, інших країнах, використовують ці методи. Також я чув приклад в Західній Україні в 20-х роках наші діди також використовували цей метод, молилися за якісь речі і передавали хворим, які не мали можливості прийти на служіння, і люди получали зцілення. Наскільки сьогодні це актуально, що ми практикували? Я, до речі, останнім часом не бачив в церквах, щоб казали, давайте підніміть хусточки, ми помолимося за них, платочки, або, наприклад, ось одяг пастора, його ремні, якісь носові хустинки, будь ласка, беріть, несіть, і люди отримують реальне зцілення. Не просто покладуть, а отримують реальне зцілення. Це дуже незвичайний метод. Номер 6. Метод зцілення в Біблії, який дуже був дивним, це цілющий басейн. Івана 5:2-4. Є ж в Єрусалимі біля овечих воріт купальня, яка по-єврейськи називається Віфезда, яка має 5 портиків. У них лежало дуже багато немічних, сліпих, кульгавих, сухих і чекали руху води. Бо ангел час від часу сходив у купальню і збурював воду, і хто перший заходив у неї після збурення, той одужував, яку б хворобу він не мав. Дуже загадкове місце, і сьогодні вчені богослови не до кінця розуміють, як це працювало. Там зцілення було не завжди, а час від часу. Як часто, ніхто не знає. Тертуліан писав, що це було раз на рік, а деякі богослови вважали, що 3 рази на рік, коли були великі єврейські свята, коли люди були вимушені приходити на ці свята. Ми точно не знаємо. Із всіх тих тільки один отримував. Це було, можливо, раз в рік, ангел збурював воду, і тільки одна людина. Чому не 10, чому не 20, ми також не знаємо. І що цікаво, що написано будь-яка хвороба. Не було невиліковних хвороб. Головна задача була це першим вскочити в цю воду, і ти миттєво отримував там рак, можливо, снід, інші страшні проказа, інші страшні хвороби. Люди миттєво отримували зцілення. Коли з'явилася ця купальня, ніхто не знає, бо про неї не згадується в Старому Завіті. Коли вона зникла, можливо, після руйнування Єрусалиму, ми також не знаємо, але я читав офіційно, що в розкопки знайшли це місце, вона мала 5 критих ганків, і знайшли, де вона знаходилася біля храму. І номер 7, дуже незвичайний метод, це мощі Єлисея. Це взагалі так вже чуточку нас насторожує. Саме дивне чудо в Біблії з всіх, які ми тільки знаємо, Друга Царів 13:21. І сталося, що коли ховали одну людину, то, побачивши полчище моавітян, хлопці кинули того чоловіка в гробницю Єлисея, і він при падінні своєму торкнувся кісток Єлисея і ожив, і став на ноги свої. Єлисей помер, його поховали. Ну, ви знаєте, в Ізраїлі не закопували в землю, як це роблять в нас. У них була інша традиція, вони клали відкрито спеціальні вириті гроби і камнем привалювали це, як було Ісус чи Лазар. У нас закопують, у них просто клали в спеціальні гроби. Єлисей помер, і це було вже давно, можливо, пройшло 50-100 років, бо вже кості тільки залишились від Єлисея. Все, нічого не було. І тут одного разу був похорон, несуть людину молоду, і тут побачили, що йдуть вороги моавітяни, вони швиденько кинули цю людину в гроб, де був раніше Єлисей похований, і втікати. Ця мертва людина при падінні нечаянно торкнулася кістей Єлисея і ожила, і побігла за ними. Дуже цікаво. Я чув таку думку, дивіться, що Єлисей попросив у Іллі подвійного помазання. Ілля створив, якщо ви порахуєте, 16 чудес. Але вчені підрахували, що Єлисей створив тільки 31 чудо. Якщо брати 16 подвійне помазання, це потрібно 32. Він створив 31 чудо і помер. І багато хто людей міг би подумати, двойного помазання не було. На одне чудо менше він створив. Але вже після смерті його, можливо, через 50 років, і трапилось 32 чудо. І дійсно ми бачимо, що Єлисей отримав подвійне помазання від Іллі. До речі, сьогодні в православних церквах практикують це, вони носяться з якими-то мощами там святих угодників. Ми, як протестанти, це не визнаємо, але останнім часом деякі харизматичні лідери почали щось похоже практикувати. Дивіться, це називається, коли йдуть на могили помазаних людей і там моляться і просять для себе помазання. І це поширено дуже в Америці, що якщо ти знаєш, хтось там до тебе 100 років назад зробив велике пробудження чи зціляв, людина йде на його могилу і там молиться, щоб отримати якесь помазання. Ну, це, дивіться, я не хочу сказати не за, не проти, це дуже незрозуміле для мене зцілення, чому Бог вирішив використовувати кості Єлисея. Вони були такі помазані, вони тримали помазання 50 років після його смерті, я точно не знаю. Але що я хотів би підчеркнути, що наш Бог, він настільки різноманітний, не завжди зцілення проходять в церкві благоговійно з покладанням рук. Дуже часто ми не можемо об'яснити методи, які Бог використовує. Друзі, напишіть мені, будь ласка, під цим відео, які ви бачили незвичайні зцілення в своєму житті або в вашій церкві. Дякую.